Я зараз найсамотніша людина в цьому світі, бо моя душа просто загинула з ним разом.
Це мій тато, він загинув в листопаді в районі Мирнограда. Він з Харкова, і наша вся сім'я з Харкова, ми харків'яни. І ми маємо пам'ятати, і одна хвилина є дуже важливою і не займає багато часу, але є дуже важливою у формуванні пам'яті, у формуванні єдності.
Ясно. И к чему стоите?
Та ви кожен раз питаєте і забуваєте.
Опять? Улучшится жизнь? Нет. Вернулся пленный? Нет. А ты на передовой? Нет.
Саме на таких я реагую нейтрально, бо я розумію, що, можливо, у них там свої якісь таргани в голові. Але взагалі, чесно кажучи, небагато ми зустрічаємо якихось негативних висловлювань. Зазвичай люди або нейтрально ставляться, або навпаки активно підтримують, зупиняються, прикладають руку до серця.
Увага! О 9 годині ранку в Україні оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті про військових, які загинули, захищаючи нашу незалежність.
Ім'я, його батальйон, бригада, що йому назавжди 34, і його позивний. Він з Харкова, так.
І був мобілізований як
Він мобілізувався сам 25 лютого 22 року.
з самого початку.
З самого початку. Він загинув 1 грудня, захищаючи нас всіх, нашу область, в населеному пункті Новомлинськ, коли був наступ росіян в Куп'янському районі. Ось 21 грудня я його поховала, ледве забрали тіло. І дуже багато зараз його побратимів ще не можуть витягти. Хочеться підтримати сімей, людей. Це дуже важливо, бо я зараз найсамотніша людина в цьому світі, бо моя душа просто загинула з ним разом. Він неймовірна людина. І всі наші захисники неймовірні і заслуговують того, щоб їх пам'ятали.
Не всі люди зупиняються і не всі люди адекватно реагують. Це вас не спиняє, щоб приходити в село.
Ніколи не спинить, ніколи, щоб згадати людей, які поклали за наше життя, це ніколи мене не зупинить, і я спокійно реагую на неадекватність своєю адекватністю, наскільки це можливо. Все одно боляче, коли люди бачать, і все одно йдуть, але я розумію, що на це все потрібен час.
Поспішають, це не привід не зупинятися.
Я розумію все, але це хвилина. Це хвилина. Вони поклали життя. А хвилина, я думаю, знайдеться, якщо людина розуміє або захоче хоча б трошки розуміти і підтримати нас, людей, котрим дуже важко в цей час без їх коханих, без їх рідних. І підтримати захисників, щоб вони знали, що нам не все одно, ми тут в тилу.